Вітаємо на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. У цьому відео ми коротко розберемо, що таке комісія Gas та як вона працює у блокчейні Ethereum, а також пояснимо, чому плата за Gas знизилася і які наслідки це може мати для мережі та її користувачів. І перш ніж перейдемо до теми, не забудь підписатися на канал та вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Комісія Gas – це плата, яку користувачі сплачують за здійснення транзакцій або виконання смарт-контрактів на платформі Ethereum. Ця плата розраховується в маленьких фракціях криптовалюти Ethereum, які називаються гвей. Один гвей дорівнює одній мільярдній ефіру. Плата за Gas компенсує валідаторам ресурси, витрачені на підтвердження та обробку транзакцій. Тож комісія Gas необхідна для забезпечення стабільності та безпеки мережі. Рівень плати визначається залежно від попиту, пропозиції та завантаженості мережі на момент здійснення транзакцій. Тобто, чим більше транзакцій виконується в мережі одночасно, тим вища стає плата за Gas, оскільки валідатори надають перевагу тим, хто готовий платити більше. Щоб краще зрозуміти, як саме працює Gas в ефіріумі, слід врахувати два ключових поняття – ліміт Gas та ціна Gas. Ліміт Gas – це, простими словами, максимальна кількість роботи, яку користувач передбачає для виконання своєї транзакції. Чим складніша операція, тим вищий ліміт Gas необхідний. Ну а ціна Gas – це сума, яку користувач готовий заплатити за кожну одиницю роботи. Транзакційна плата обчислюється як добуток ліміту Gas на його ціну. Наприклад, якщо ліміт Gas складає двадцять тисяч, а ціна двісті гвей, загальна плата дорівнюватиме чотирьом мільйонам гвей або чотирма тисячним ефіріума. Плата за Gas також слугує мотивацією для валідаторів, які забезпечують роботу мережі, здійснюючи перевірку та підтвердження транзакцій. Ну і як ми вже з'ясували, чим вищу плату за Gas вказав користувач, тим швидше його транзакція буде оброблена. І якщо хочеш бути в курсі всіх новин та вигравати крутий мерч, то підписуйся на наш інстаграм Binance Ukraine. Тут ти знайдеш найсвіжіші новини про криптовалюти, корисні поради та можливість взяти участь у конкурсах з цінними призами. Ну що ж, давай перейдемо до причин зниження комісії Gas на ефірі. У серпні двадцять четвертого року комісія Gas в мережі Ethereum знизилася до одного гвей та утримувалася на цьому рівні кілька днів поспіль. Подібні показники не спостерігалися навіть під час найсильніших ведмежих ринків, а середній рівень комісії знизився до історичного мінімуму п'ятдесяти семи сотих гвей. До цього спаду призвело зниження активності на основному блокчейні Ethereum через міграцію користувачів на рішення другого рівня, такі як Arbitrum, Optimism та Base. Уповільнення темпів спалювання ефіру через низькі комісії також відображається на динаміці дефляції в мережі. Ну і в цілому, падіння комісії за Gas до рівня менше ніж один гвей є рідкісним явищем в мережі Ethereum, особливо з огляду на значне зростання екосистеми.
Є кілька основних причин, що сприяли цьому зниженню. Наприклад, зменшення кількості транзакцій на Ethereum прямо впливає на завантаженість мережі. Коли користувачів і операцій менше, валідатори отримують менше запитів, що знижує конкуренцію за обробку транзакцій. Ну і перехід частини активності на L два рішення, тобто рішення другого рівня на кшталт Arbitrum, Optimism і Base, допомагають знизити навантаження на основний блокчейн Ethereum, обробляючи транзакції поза його межами. Це також дозволяє зменшити комісію за Gas, оскільки на основній мережі обробляється менше операцій. Ну і оптимізація блокчейну також має свій вплив. Останнє оновлення Ethereum, зокрема перехід на Proof of Stake, сприяли поліпшенню ефективності роботи мережі. Хоча Proof of Stake не було призначено для безпосереднього зниження комісії, загальна стабільність системи дозволяє зменшити витрати на транзакції. Ну а наслідки зниження плати за Gas є неоднозначними. З однієї сторони, низька комісія сприяє підвищенню доступності мережі Ethereum для користувачів. Тепер транзакції, смарт-контракти та операції з децентралізованими додатками стають більш доступними, особливо для невеликих інвесторів. Це також може сприяти розвитку DeFi та торгівлі N F T, оскільки знижуються витрати на їх проведення. Ну а до негативних наслідків зниження плати за Gas можна віднести сповільнення процесів спалювання Ethereum. Внаслідок цього сповільнення зменшується дефляційний тиск на криптовалюту. А відповідно, темпи скорочення пропозиції ефіріуму можуть знизитися, що впливає на загальну економіку токена. Окрім того, низькі комісії можуть свідчити про зниження активності та інтересу до використання основної мережі Ethereum, що може бути сигналом для інвесторів. Попри зниження комісії, Ethereum все ще демонструє значні виведення вартості на інші блокчейни та протоколи другого рівня. За останні три місяці з мережі було виведено понад одну цілу чотири десятих мільярда доларів у вигляді обгорнутого ефіру, E R C двадцять токенів і стейблкоїнів. Це призвело до скорочення заблокованої вартості у мережі до сорока п'яти мільярдів доларів, коли на піку у травні було цілих шістдесят п'ять мільярдів. До речі, невеличка практична порада: комісія Gas зазвичай нижча на вихідних, і ти також можеш завжди переглянути актуальні Gas на сайті Etherscan. Ну а всі, хто додивилися до кінця і залишили коментар під відео, отримають двадцять п'ять відсотків до везіння, щоб виграти ексклюзивний мерч Binance в наступних промо. Дякуємо за увагу! Не забудь підписатися на канал Binance Ukraine та переходь до наступного відео із нашої добірки.